Ріжемо акумулятор з Tesla Plaid ножиком. Так це виглядає на такі філейки, а потім з цих філейок достаємо елементи. Таким чином достаємо елементи з холдерів. Елементи в нас з металевим плюсом. На елементах є кю ар-код, якщо не зачищати. Мінус також металевий. Ємність елементів триста, внутрішній опір двадцять два міліома. Розібрали повністю модуль. Така в нас кількість елементів. Далі ці Тесли попадають у нас на такий стіл, і тут у нас термуються в термоусадочку. І вже такий вигляд має готовий акумулятор на відправочку. Пакуються акумулятори в картонну коробку таким чином максимально плотно. Ще тут проставочки і відправляються замовнику.